В Росії є дійсно великий прошарок людей, які повністю підтримують війну, які критикують Путіна не за те, що він її почав, а за те, що він нас погано вбиває, неефективно і не розгромив нас за 3 дні, не захопив, як планувалося. Я скажу, теж продовжуючи насправді те, що казав попередній спікер, дійсно, нам треба не тільки вивчати Росію, а я би далі продовжив цю думку, нам треба впливати на порядок денний, який відбувається в Росії, впливати на ці процеси, про які ми кажемо. Да? Я згоден з тим, що там поки далеко до деколонізації, деімперіалізації. І я пов'язую це з тим, що, ну, скажімо так, ці процеси вони можуть початися тільки з припиненням існування безпосередньо режиму діючого керівника Росії Володимира Путіна, який просто в силу своїх вже вікових показників, очевидно, в якомусь осяжному майбутньому буде вимушений або відходити від влади, або він буде намагатися її тримати надалі, але в такому режимі, коли ти диктатор, коли ти маєш постійно все контролювати і воювати, і контролювати внутрішній порядок денний, це дуже важко робити для літньої людини. Тому він буде просто втрачати концентрацію, втрачати контроль над своїм оточенням, над елітами. І, до речі, ми бачимо вже зараз ці процеси в Росії дуже сильно закручені гайки. Але ми бачимо, що певна конкуренція між різними угрупованнями російських еліт, вона існує. Це вже конкуренція і конфлікти за певні активи, які там відбувається перерозподіл. Був достатньо гучний конфлікт за участю Кадирова, який намагався віджати один з найбільших російських, ну, найбільший, власне, російський маркетплейс Wildberries. Це закінчилося стріляниною в Москві, коли люди Кадирова буквально штурмували офіс цієї компанії, а з протилежного боку були представники іншого російського олігарха, які теж віджимали контроль над цією компанією. І, власне, Кадиров програв, ну, як, скажімо так, експерти сходяться в думці, що Кадиров програв цю суперечку, тому що, власне, той бізнесмен, якого він підтримував, він не отримав контролю над цією компанією. Але от цей дзвіночок, стрілянина в центрі Москви, буквально штурм офісу в центрі Москви, він показав, що може бути і що буде, скоріш за все, коли в Росії знов-таки закінчиться певний період, да, оцього путінського такого похмурої путінської диктатури, і буде однозначно якийсь період, коли буде відбуватися зміна власті, перегрупування, будуть так чи інакше еліти сперечатися за цей путінський спадок, і це може, власно, призвести до таких сценаріїв зі стріляниною, буквально з конфліктом між різними угрупованнями. Тобто це можливий варіант, це не факт, що він станеться, але якщо він станеться, то ми можемо побачити дійсно дезінтеграцію Росії не по тих, напевно, кордонах, які малювали на мапі, по етнічних, а це, можливо, буде, скажімо, тим, що буде дуже схоже на той процес, який ми бачили в 14-15 роках на Донбасі, захопленому Росією, коли буквально виникли ДНР, ЛНР, якісь незрозумілі утворення, там деякі міста і райони контролювалися казачими бандформуваннями, і це не були ніякі історичні або етнічні кордони, це були просто якісь території, які захопили певні бандитські формування, які воювали між собою, коли на фронті між Україною і цими проросійськими формуваннями відбувся певний мир, тобто там Мінські угоди були підписані, вони почали вбивати один одного. І більшість тих польових командирів, які в 2014 році воювали проти України, вони загинули, ну, фактично в боротьбі один з одним, там, з російськими спецслужбами. І це дуже показовий момент. Я думаю, що якщо в Росії відбудеться от та сама деколонізація, про яку ми кажемо, то це буде відбуватися дуже схоже на це. Там дуже багато зараз людей з бойовим досвідом, які будуть просто намагатися контролювати різні регіони і різні активи. І тут просто питання підходить до того, як ми можемо на це вплинути, і чи можемо ми на це вплинути. Я вважаю, що ми можемо спробувати на це вплинути. Що у нас є інструменти, у нас є розуміння, які теми в Росії є тригерними, які розколюють російське суспільство, буквально там зараз же призводять до конфліктів. І враховуючи те, що все ж таки, незважаючи на те, що в Росії там заблоковані певні соцмережі, менше з тим, все одно це можна ці заборони обходити і за допомогою VPN-ів, що роблять самі росіяни. І є, наприклад, той же там Telegram, TikTok, які не заблоковані в Росії. І ми можемо використовувати ці інструменти для впливу на російське суспільство, для поширення тих наративів, які потрібні нам, і тих наративів, які будуть в Росії викликати різні конфлікти, які вже існують. Це теми, які існують в Росії, вони болючі для них. Ми можемо, як то кажучи, просто тиснути і дотискати. У нас є величезний плюс, скажімо так, що у порівнянні з росіянами, вони не знають нашу мову, ми всі знаємо їхню мову, ми можемо користуватися їхньою мовою, і неможливо викрити, що це не росіянин пише, а українець, майже неможливо. І це те, що, я вважаю, нам треба чим займатися. Телеграм-канали, різні інші інструменти, можна впливати на російський порядок денний, і можна вже зараз брати дуже для них болюча і насправді така потенційно вибухова тема міграції, бо Росія переповнена мігрантами, і через те, що велика кількість росіян зараз на війні, вони заміняють їх як дефіцит робочої сили, завозячи мігрантів, в основному з ісламських країн. Це викликає постійні конфлікти і суперечки в російському суспільстві. Утворився цілий рух проти мігрантів, який, відповідно, викликає ворожнечу вже в мігрантів по відношенню до Росії. Це теж важливий момент. І я вважаю, що і тут треба нам працювати. Просто, ну, для того, щоб над цим працювати, дійсно потрібно якесь системне бачення. Це не просто інститут по вивченню Росії, а це буквально, ну, те, що ті інструменти, які сама Росія використовує. Вона використовувала ці фабрики тролів Пригожина дуже довго, потім Пригожина прибили, але фабрики тролів залишилися, вони просто перейшли під інший контроль, і вони працюють, в тому числі і у нас. Ми бачимо купу різних там в Тіктоці відео, які точно зрозуміло, що це створені там, ну, в інтересах Росії, можливо, навіть вони купують якихось українців, щоб вони щось начитували там проти ТЦК, мобілізації, проти євроінтеграції. Ну, всі ми знаємо ці теми. Росіяни активно працюють через TikTok, ті ж телеграм-канали, анонімні цілі мережі, да, які створені ніби як українські телеграм-канали, а насправді вони повністю діють з території Росії. І вони повністю поширюють ту ж саму пропаганду, яку російські ЗМІ поширюють. І, ну, а власне, завжди було питання, що нам заважає робити те саме. Наразі в Україні, скажімо так, ну, системної роботи я не бачу. Є дуже багато різних, от якихось буквально така як самодіяльність, да, якихось ентузіастів, які намагаються так працювати, але ну, поки що сили не можна порівнювати. Да? Те ж, скільки Росія витрачає на те, щоб впливати на нас і підривати українську обороноздатність, наше суспільство, там, деморалізувати і так далі. І не можна порівнювати з тим, що робимо ми. А як, наприклад, правильно зазначили, ну, от Захід, який міг би насправді це робити, <clears throat> у якого є ресурси, він навпаки, ми бачимо, ну, там іде зворотній процес, тобто закриття Радіо Свобода, яких позбавляють фінансування, Голос Америки, хоча це не дуже впливає на Росію, тому що це відкриті фактично американські ЗМІ, які ну, працюють за певними стандартами. Да? Я кажу більше про інше, я кажу більше про ЗМІ, які могли б мімікрувати під російські ЗМІ, або бути телеграм-каналами, які мімікрують під російські, або блогери анонімні, які мімікрують під російські. Те, що вони роблять тут, да, це не журналістика, це вже, ну, фактично така інформаційна війна, абсолютно повноцінна. Захід не займався такою прямо от інформаційною війною в класичному сенсі, і більш того, він урізає бюджети на це. Зараз ми бачимо, що там американці, вони відмовляються фактично від цього.
І, ну, так, це прикро, тому що, ну, власне, Росія не припиняє свою роботу. Russia Today, вона не припинить мовлення. Припиняють мовлення там Радіо Свобода, Голос Америки, але Russia Today і спутники ці всі, і величезна кількість просто якихось цих fake news сайтів, які невідомо кому належать, які просто, ну, фактично зрозуміло, що вони діють в інтересах Росії, але вони такі незрозумілі. І Росія просто використовує ці мережі з таких анонімних сайтів, конспірологічних, якихось, які поширюють просто будь-які вигідні Росії наративи. Вона їх використовує досить широко. І росіяни, вони на своїх конференціях, да, навіть там абсолютно відверто, вони це визнають. Вони про це кажуть там на своїх ток-шоу пропагандистських, вони кажуть, що ми працюємо, наша задача працювати на західну аудиторію, а там ми робимо все. Тобто росіяни грають без правил, а західний світ намагається з ними грати по правилах, і він сам, ну, фактично програє через це, тому що ми бачимо, як, ну, недавна скандальна історія в Румунії, коли просто завдяки Тіктоку якимось незрозумілим там, ну, вони платили якимось чорним налом за рекламу, за те, щоб розганяти по Тіктоку цього політика в Румунії, який був досить маргінальним до виборів, і потім він раптом виграв перший тур з допомогою маніпуляцій. Його зняли румуни, і що стало теж такою критикою, підставою для критики румунів. І з одного боку так, це не демократично, а з іншого боку, весь цей процес був зрежисований за допомогою маніпуляцій, і в ньому росіяни брали абсолютно, ну, конкретну участь, бо вони зацікавлені, щоб цей партнер, наш сусід Румунія, просто відвалився і не продовжував підтримку України. Тобто це реально повноцінно те, що називають ІПСО, да, інформаційна спецоперація. Росія їх проводить в Євросоюзі, в країнах Євросоюзу. Євросоюз і США, вони, як на мій погляд, абсолютно не або не розуміють, або не хочуть, скажімо так, цьому опиратися. І, ну, вони не працюють так з Росією. І, власне, це те, що могли б робити ми, якби було, напевно, ну, усвідомлення на якомусь рівні, що цим треба займатися системно, саме має бути така робота проводитися як, ну, буквально частка нашої оборони, цього конгломерату оборони, да, тому що є оборона на фронті, безумовно, вона найважливіша, але ця інформаційна оборона в сучасному світі, вона не треба її нехтувати, ігнорувати. Вона також є дуже важливою складовою частиною безпеки.